Доброго ранку! Читаємо разом з вами Євангеліє від Матвія, 20 розділ, 26 вірш. Ісус покликав їх і сказав, це початок 25 вірш. Ви знаєте, що князі цього народу володарюють над ними, і вельможі властвують над ними. Але між вами да не буде так. Хто хоче між вами бути більшим, нехай буде вам слугою. 27. І хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом. І ще вже 28. Оскільки Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоби послужити та віддати душу свою для викуплення багатьох. Отже, наш учитель, наш дорогоцінний Ісус, Він прийшов сюди, в цей світ добровільно. Він прийшов служити. Тобто була не його ціль, не його, скажімо так, вигода, не його користь в його земному служінні. Це лише для нас. Він віддав свою душу, знов-таки душа, разум, воля, емоції, тобто він відклав в сторону свої бажання, він відклав в сторону свої думки, свої мрії, свої почуття. Можливо, вони йшли в протилежну сторону. Да? І він все це відклав, щоб послужити нам, щоб віддати себе для викуплення багатьох, викуплення від влади гріха. І от 26 вірш. Да? Хто хоче між вами бути більшим, нехай буде вам слугою. І, можливо, ви мені зараз скажете, я не хочу бути більшим, я не хочу бути першим, я там стою десь другий з кінця, сижу позаду десь в церкві, мене все влаштовує, мені добре, я нічого такого не хочу. Не хочу бути лідером, дияконом, керівником, ніким, нічим не хочу бути. Хочу собі сидіти, мене це влаштовує. Але давайте почитаємо цей 26-й вірш разом із Стронгом, номера Стронга. Да? Якщо буде бажати у вас зробитися великим, то буде ваш слуга. Тобто, якщо у нас є бажання зробитися великим, це слово «великий», воно дуже цікаве, тому що воно багатозначне. Давайте почитаємо його значення. Великий, дорослий, широкий і обширний.
Довгий, просторий, вмістительний, який вміщує багато, глибокий, сильний, міцний, гучний, хто не вмовкає, великий або величний, важливий, той, хто має значення. І от тепер давайте запитаємо себе, чи хочу я бути великим і дорослим у Христі? А ви пам'ятаєте, що про зріст Христов і про зрілість у Христі Писання багато говорить як про обов'язкову для нас позицію. Да? Ми повинні розвиватися. Далі. Широкий і просторний або обширний. Чи хочемо ми розповсюдитися і захопити ті місця, які вкрав у нас ворог? Наприклад, наших дітей. А довгий, просторий. Чи вам не тісно в вашому житті? Чи ви хочете більше зцілення, більше свободи, більше помазання, більше зцілення? Так? Далі, той, хто вміщує багато, глибокий. Чи хочете ви глибину від Бога? Сильний, міцний або мощний, могутній. Вам потрібна сила від Бога? Далі, гучний, який не вмовкає. Ну, це взагалі, я думаю, потрібно кожному, правда? Далі, великий, важливий, який має значення. Тобто, якщо все це або дещо із цього вам потрібно в вашому житті, то тут нам з вами потрібна позиція раба або позиція слуги, і про це ми багато говорили на біблійній школі на другому рівні. Я слуга, я вибираю умалитися, от як в 28-му вірші Ісус, щоб послужити багатьом, і тоді я зможу стати і глибоким, і дорослим, і широким, і просторним, і важливим для Бога. Слава йому!